Хом'яка попереджав. А я хом'яка попер... А я хом'яка попередж... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попер... А я хом'яка попередж... А я хом'яка... А я хом'яка поп... А я хом'яка попер... А я хом'яка... А я хом'яка попередж... А я хом'яка попередж... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попер... А я хом'яка попередж... А я хом'яка поперед... А я хом'яка поперед... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попереджав. А я... А... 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 А я... А... А... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попереджав. А я хом'яка попер... А я хом'яка поп... А я хом'яка... А я хом'яка попер... А я хом'яка попер... А я хом'яка попереджав.
Не всі такі добрі, як я.
А я хом'яка... А я хом'яка... А... А я хо... А я... А я хом'як... А я хом'як... А я хом'яка поп... А я хом'яка попереджав. А я хом'яка поп... А я хом'яка... А... А я хом'як... А я хом'як... А я хом'як... А я хом'як... А я хом'яка попереджав.
Не всі такі добрі, як я.
А я хом'яка... А я хом'яка попереджав.